Говоримо про жовтень місяць, скільки ж цей інвертор зробив, заробив, зекономив і все інше. Зараз спробую вам все показати. Звісно, для всіх, хто не вірить, намалював, дописав, різного роду використовував речі, все, аби тільки неправду написати, показати. Так що, зараз на екрані ви зможете побачити, повністю всі дані по інвертору було вироблено. 311 кВт, а загальне споживання там в межах 650. Тобто, фактично, половину тієї електроенергії побутової, якою мною було використано для будинку, для його обігріву, даний інвертор мені забезпечив. Скажу так, що в принципі в повній мірі його не використовував, тому що на початках, як тільки його встановив, на початку в жовтні. У мене не було розуміння, як його правильно використовувати, як його навантажити, що необхідно робити. Тобто це все пішло в процесі. Тому я думаю, що цифра могла би бути десь в межах 350-360 кВт -год. і фактично реально закрити половину всього споживання. Тому, власне, результатом я задоволений, будемо далі спостерігати, і я вам буду показувати ті реальні цифри, що видає даний інвертор. Тобто загальної потужністю 8 кВт. Власне на цьому все. Якщо будуть додаткові запитання, обов'язково пишіть їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!